Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В першому завданні нам необхідно обчислити значення виразу. тринадцять тисяч сто сімдесят п'ять додати різницю чисел дві тисячі сто дев'яносто дев'ять і дев'ятсот сімдесят чотири поділити на сім. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас вираз на дії різного ступеня. Спочатку необхідно виконати дію в дужках, потім ділення і додавання. Перша дія – дві тисячі сто дев'яносто дев'ять відняти дев'ятсот сімдесят чотири. дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять, дев'ять відняти сім дорівнює два, один відняти дев'ять ми не можемо, позичаємо один десяток, одинадцять відняти дев'ять дорівнює два. один зносимо. Отримали число одна тисяча двісті двадцять п'ять. Поділимо його на сім. Визначаємо перше неповне ділене дванадцять, значить в частці буде три числа. дванадцять поділити на сім ми можемо взяти по одному. один помножити на сім дорівнює сім. дванадцять відняти сім дорівнює п'ять. п'ять поділити на сім ми не можемо. Зносимо два. п'ятдесят два поділити на сім ми можемо взяти по сім. сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. п'ятдесят два відняти сорок дев'ять дорівнює три. три поділити на сім ми не можемо. Зносимо п'ять. тридцять п'ять поділити на сім ми можемо взяти по п'ять. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. тридцять п'ять відняти тридцять п'ять дорівнює нуль. Ділення завершено. В частці отримали число сто сімдесят п'ять. Третя дія. тринадцять тисяч сто сімдесят п'ять додати сто сімдесят п'ять. п'ять додати п'ять дорівнює десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. сім додати сім дорівнює чотирнадцять, додати один дорівнює п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один додати один дорівнює два, додати один дорівнює три. три і один зносимо. Отримали число тринадцять тисяч триста п'ятдесят. Записуємо його у умову нашого виразу після дорівнює. Друге завдання. Запиши числа у порядку збільшення. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Нам потрібно знайти серед поданих чисел найменше число. Це буде число сімсот сім. Далі дивимося, у нас є число сім тисяч сімсот сім і сім тисяч сімсот сімдесят. Меншим буде число сім тисяч сімсот сім. Наступним числом сім тисяч сімсот сімдесят. І останнє число сімдесят тисяч сімсот сімдесят. Третє завдання. Розв'яжи рівняння. Б поділити на сімдесят три дорівнює сумі чисел сімсот і сто три. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Ми можемо це рівняння спростити, виконавши дію додавання. сімсот додати сто три дорівнює вісімсот три. Б поділити на сімдесят три дорівнює вісімсот три. В цьому рівнянні у нас невідоме ділене. Давайте пригадаємо, як знайти невідоме ділене. Нам потрібно частку помножити на дільник. Б дорівнює вісімсот три помножити на сімдесят три. Виконуємо поруч множення. три помножити на три дорівнює дев'ять, нуль помножити на три дорівнює нуль, вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. Під одиницями ставимо крапочку, множимо сім десятків. три помножити на сім дорівнює двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо. сім помножити на нуль дорівнює нуль та ще два дорівнює два. вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість. Додаємо. дев'ять зносимо. нуль додати один дорівнює один, чотири додати два дорівнює шість, два додати шість дорівнює вісім, п'ять зносимо. Отримали число п'ятдесят вісім шістсот, п'ятсот, п'ятдесят вісім тисяч шістсот дев'ятнадцять. Це буде розв'язком нашого рівняння. B дорівнює п'ятдесят вісім тисяч шістсот дев'ятнадцять. Підставляємо наше число в перше рівняння замість B і отримуємо таку рівність. п'ятдесят вісім тисяч шістсот дев'ятнадцять поділити на сімдесят три дорівнює сімсот додати сто три. Тут ми знаємо, що буде вісімсот три, так як виконували уже додавання. Нам необхідно перевірити, чи дійсно п'ятдесят вісім тисяч шістсот дев'ятнадцять поділити на сімдесят три буде вісімсот три.
Виконуємо ділення. Перше неповне ділене п'ятсот вісімдесят шість. Значить, у частці буде три цифри. п'ятсот вісімдесят шість поділити на сімдесят три ми можемо взяти по вісім. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість, додати два дорівнює п'ятдесят вісім. Віднімаємо. шість відняти чотири дорівнює два. вісім відняти вісім дорівнює нуль, п'ять відняти п'ять дорівнює нуль. два поділити на сімдесят три ми не можемо. Зносимо один. двадцять один поділити на сімдесят три ми теж не можемо. Але так як ми знесли розряд, то у частку пишемо нуль. Зносимо дев'ять. двісті дев'ятнадцять поділити на сімдесят три ми можемо взяти по три. три помножити на три дорівнює дев'ять. три помножити на сім дорівнює двадцять один. двісті дев'ятнадцять відняти двісті дев'ятнадцять дорівнює нуль. Ділення завершено. В частці отримали вісімсот три. І тут вісімсот три, значить, наша рівність правильна. Дорівнює піддорівнює вісімсот три дорівнює вісімсот три. Четверте завдання. Порівняй вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, що в одному кілометрі одна тисяча метрів. Ми маємо три кілометри триста двадцять один метр. В метрах це буде три тисячі триста двадцять один метр. А з правого боку у нас тридцять тисяч триста двадцять один метр. Знак менше. Пригадаємо, що в одній гривні сто копійок. сто гривень сорок п'ять копійок – це буде десять тисяч сто сорок п'ять копійок. А з правого боку у нас одна тисяча сорок п'ять копійок. Буде знак менше. сто сорок п'ять копійок менше, ніж одна тисяча сорок п'ять копійок. П'яте завдання. У меблевому магазині за тиждень продали сто п'ятдесят виробів. Дві п'ятих проданого товару становили столи, половину – табурети, а решту – шафи. Скільки шаф продали за тиждень у меблевому магазині? В магазині продавали столи, табурети та шафи. Давайте запишемо умову нашої задачі.
Скорочуємо запис столи, табурети та шафи. Столів у нас було невідомо виробів, але відомо, що дві п'ятих від ста п'ятдесяти виробів від усієї кількості виробів. Табуретів у нас теж невідомо скільки було, але відомо, що половина, тобто одна друга від ста п'ятдесяти виробів. Необхідно знайти, скільки було шаф, якщо всього у магазині продали сто п'ятдесят виробів. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте знайдемо, скільки у магазині було продано столів. Перша дія – сто п'ятдесят поділити на п'ять і помножити на два. сто п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює тридцять, тридцять помножити на два дорівнює шістдесят. шістдесят виробів – це у нас становили столи. Тепер знайдемо, скільки було продано табуретів. Одна друга від ста п'ятдесяти – це сто п'ятдесят поділити на два і помножити на один. сто п'ятдесят поділити на два дорівнює сімдесят п'ять. сімдесят п'ять помножити на один дорівнює сімдесят п'ять. сімдесят виробів було табуретів. В запитанні задачі нам необхідно знайти, а скільки було шаф? Для того, щоб знайти решту від усіх проданих виробів, ми спочатку знайдемо, а скільки ж разом було продано столів та табуретів. Третя дія – шістдесят додати сімдесят п'ять. шістдесят додати сімдесят дорівнює сто тридцять та додати п'ять – сто тридцять п'ять. сто тридцять п'ять виробів – це столи і табурети. Шафи становили решту від усіх виробів. Четверта дія – сто п'ятдесят відняти сто тридцять п'ять. сто п'ятдесят відняти сто тридцять дорівнює двадцять і відняти п'ять дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять виробів становили шафи. Складемо вираз до нашої задачі. Спочатку ми шукали, скільки було продано столів. сто п'ятдесят поділили на п'ять і помножили на два. Це шістдесят. Потім додали до них кількість та проданих табуретів. сто п'ятдесят поділити на два і помножити на один. Знайшли, скільки всього було продано столів та табуретів – сто тридцять п'ять. Та відняли це число від ста п'ятдесяти. Знайшли, що шафи становили п'ятнадцять виробів. Відповідь. Замість слова «скільки» підставляємо наше число п'ятнадцять. п'ятнадцять виробів шаф продали за тиждень у меблевому магазині.
Наступне завдання. Знайди три четвертих площі ділянки прямокутної форми, сторони якої мають довжину тридцять два метри і двадцять п'ять метрів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. За умовою задачі у нас є довжина та ширина ділянки. Потрібно знайти частину цієї ділянки. Записуємо: довжина ділянки тридцять два метри, ширина ділянки двадцять п'ять метрів. Потрібно знайти, чому, яка частина три четвертих від загальної площі нашої ділянки. Спочатку нам необхідно знайти площу ділянки. Для цього ми тридцять два множимо на двадцять п'ять. два помножити на п'ять – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на п'ять – п'ятнадцять та ще один – шістнадцять. Під одиницями ставимо крапочку. два помножити на два – чотири, два помножити на три – шість. Додаємо. нуль зносимо. шість додати чотири дорівнює десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один додати шість дорівнює сім, та ще додати один дорівнює вісім. вісімсот метрів квадратних – це площа нашої ділянки. А тепер від цієї площі нам треба знайти три четвертих, лише частину цієї діляночки. вісімсот ділимо на чотири і множимо на три. вісімсот поділити на чотири дорівнює двісті, двісті помножити на три дорівнює шістсот. шістсот метрів квадратних складає частина нашої ділянки, три четвертих від загальної площі. Сьоме завдання. Радіус меншого кола дорівнює сім сантиметрів, а радіус більшого десять сантиметрів. Розглянь малюнок і обчисли довжину відрізка О С. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. О та С являються центрами великого та маленького кола. Радіус великого кола десять сантиметрів, радіус маленького кола сім сантиметрів. Для того, щоб знайти довжину відрізка О С, ми повинні до десяти додати сім. О С дорівнює десять додати сім, це буде сімнадцять сантиметрів. Я вам дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!